Біткоін по 64 тисячі, дуже сильний рух вчора відбувся. Це є сигнал, що почався сильний тренд вгору. Давайте зараз з вами розберемося, де найкраще заходити в трейди, з якими стопами, і що ми, в принципі, самі торгували з нашою командою. Нагадую, друзі, що попередню аналітику я з вами ділився, це було 8 числа, де я вам казав, що біточок, якщо він перебуває в цю зону 60 тисяч, у нас офіційно почнеться тренд наверх. Плюс я тут ділився всіма планами, як я думаю торгувати. Як бачите, біточок повністю пробив ось цю зону 60 тисяч, і зараз він вже аж дійшов до цього ключового рівня. Давайте розбиратися, де ми можемо відкривати трейди і що робити. А ви підпишіться в Телеграм, посилання буде в описі, і поставте лайк, підтримайте нас. Йдемо по перше. Хороша зона для відкриття якогось локального трейду була ось отут, біля цього ключового рівня, тому що тут було багато доволі ліквідності. От я зараз вам покажу. Вчора біточок, бачите, зайшов в цю зону 65 тисяч. Це якраз була перша локальна зона, де було доволі багато ліквідацій. Тому що ось тут по руху, в принципі, майже не було ліквідації, все викупляли. Взагалі, глобально, чого біточок почав робити ось оцей ріст? Тому що німецький уряд продавав дуже багато біткоїнів. Він продав близько 4 мільярда біткоїнів в доларах, і більшість цих продаж відбулася в зоні нижче 60 тисяч. Тобто це ціна біткоїна, вона тому і падає, бо є цей попит і пропозиція. Але як тільки німецький уряд перестав, ну, продав все, по факту перестав, ціна почала розвертатися, і в нас почався ось оцей доволі сильний тренд вгору. Що ми зараз плануємо з нашою командою? Ми зараз плануємо шукати наступні трейди. Перше, вчора, ось отут я рекомендував, я майже не майже щодня, я кожен робочий день, коли я працюю, я ділюся чіткими рекомендаціями, де шукати угоди по бітку, де відкривати трейди і що конкретно робити. І тут, бачите, вчора я ділився якраз ось цим планом відкривати шорти вище зони 63 800, тому що тут буде якась, може бути хороша ліквідація, ціна багато доволі вже виросла. І хочу показати, що у нас є якраз студенти, які взяли. Точка входу була, на жаль, від першої по п'яту годину ночі, тому взяли тільки ті, хто особисто торгував. Коли є класні ситуації, то я стараюся особисто ділитися чіткими стопами і тейк-профітами, як роблю тут, щоб ви могли так само з нами заробити. Ця ситуація, вона вже локально відпрацювала, але може бути така штука, що сьогодні біточок зробить ще один виніс, і якщо тут буде великий об'єм, тобто дуже важливо, щоби От локально. Якщо ось тут буде якийсь великий об'єм, то я буду пробувати брати ще один шорт, але об'єм 30 хвилин свічці має бути хоча б близько більше 4 мільярдів. І далі з нашою командою ми плануємо ось отут, в зоні 60 або зоні 58 шукати лонги. Чому це? Тому що от вам приклад, як ось отут було, бачите, це є низ діапазону, і дуже часто як і низ, так і верх діапазону виступають сильними зонами супротиву і сильними зонами підтримки. І зараз ось оця зона 60, або може бути навіть якийсь хвостик відтестити ось оцей POC, зона 58, це дві ідеальніші зони, де можна шукати лонги. Ціллю у нас буде, звісно, перебиття вершинки, а може навіть і вище, тому що зараз ви повинні розуміти, чому ціль в мене вище, тому що зараз ось тут, бачите, це красива ліквідація, яка стоїть прям вище, вище цього рівня. Наступне, по біточку самому до сих пір не було ніяких сильних ліквідацій. От вам дані по карті ліквідацій. Замітьте, коли ціна опустилася до 63 тисяч, що відбулося? Бачите, оці красиві ліквідації лонгістів. Тобто впродовж 2 днів ліквідація було приблизно на суму по 500 мільйонів. Відповідно, приблизно 1 мільярд доларів сукупних ліквідацій відбулося в сам низ. Ось отут, бачите? Ось отут. І ціна, як бачите, це по факту було локальне дно. А зараз на цьому рості до сих пір немає ніяких великих ліквідацій. Чому це важливо? Тому що статистично великі ліквідації завжди стають сильними зонами як і підтримки, так і супротиву. І якщо ви подивитеся серйозно на цю карту, ви побачите, коли відбувається велика ліквідація, дуже часто ціна біткоїна що робить? Або розвертається, або переходить в якийсь боковик і просто стоїть в ньому і нічого більше не робить. Тобто це вам приклад, як працює ліквідність. Оце ліквідація, ви повинні розуміти, що це є найкрутіша ліквідність для ринку, і ринок постійно буде за нею ходити. І зараз до сих пір не було ніяких таких красивих аж прям ліквідацій, тільки 160 тисяч, 160 мільйонів в шортистів. Тому я думаю, що буде, але ми мусимо так само бути з вами, ми мусимо бути адекватні. До речі, друзі, нагадую, що ви можете долучитися до нас в клубу, де ми щодня ділимося торговими планами, де ми щодня показуємо, де ви можете відкрити трейд, щоб ви з нами заробляли зі стопами, де ми вчимо вас, як самостійно відкривати трейди, щоб ви були незалежні. В описі під цим відео буде посилання. Реєструйтеся, і команда детальніше розкаже, як долучитися.
Вертаючись назад до цього графіку, кажу, що очікую мінімум зняття діапазону, а далі буде видно, тому що що буде, як він буде знятий, бо одна ситуація, якщо його прямо звідси на імпульсі знімлять, одна ситуація, якщо ціна, наприклад, винесе, чуть-чуть тут буде стояти, ренжити і буде пробивати. Тобто це будуть зовсім інші ситуації, які я буду описувати вже в майбутньому. Але те, що ось тут є більша частина ліквідації, це факт. Як ми от прямо зараз зможемо відкрити трейди? Що буде найкращим підтвердженням, наприклад, відкриття трейду ось отут лонга? Якщо буде повторення похожої ситуації, яка була ось отут, бачите, я зараз вам її покажу. Чому там була основна особливість? Тому що в моменті там відбулася дуже красива ліквідація по відкритому інтересу. Зараз я попробую вам відкрити і показати. Тобто в моменті, ось тут, бачите, в моменті зайшло дуже багато відкритого інтересу в сам верх, і в моменті там була дуже велика ліквідація і величезний об'єм. Представте собі 22 мільярди в 6 годині свічці, а давайте 4 годину. Тобто, якщо буде там так сама ситуація, от представимо зараз, ціна впаде сюди і потім возьме і зніме ще, наприклад, лой, то це буде наша ідеальна ситуація, щоб взяти трейд. Тому, друзі, прямо зараз підтримайте лайком. Якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях. І прямо зараз підготував до вас урок по торговій системі, яку я буду використовувати, щоб взяти лонг по бітку і заробити на ньому. До зустрічі!